Слава Ісусу Христу! Я отець Іван Талайло, настоятель храму Святого Миколая Чудотворця Української греко-католицької церкви, де ми зараз і знаходимося. Тут п'ять років тому був пустир. За цей невеличкий час нам вдалося побудувати храм, побудувати наш парафіяльний центр «Рідна хата», який знаходиться позаду храму, де ми маємо дуже багато різних активностей. Насамперед, звичайно, це в храмі богослужіння, де ми молимося разом з нашими парафіянами, які тут приходять. Також ми маємо такий напрямок допомоги, це допомога Збройним силам України. В парафіяльному центрі «Рідна хата» ми плетемо сітки, ми проводимо там катехитичну школу для дітей. І в нас діє благодійний фонд «Карітас Кривий Ріг». Близько ста тисяч людей, вже, напевно, більше, яким ми допомогли різними видами допомоги. Благодійні обіди, продуктові набори, ремонти будівель на Херсонщині, які постраждали від збройної агресії Російської Федерації. Дуже маємо гарну співпрацю тут на парафії з Національною скаутською організацією «Пласт» матерів молитві, так, які також моляться за військовослужбовців, де збираються саме жінки, матері, моляться за дітей, за майбутнє нашої держави. Також маємо чоловічу спільноту, зовсім недавно заснована «Лицарі Колумба». Це така спільнота християнська, яка покликана також допомагати людям, які у потребі. Маємо також пункт обігріву. Він працював протягом цього якраз такого холодного часу і зараз ще працює, де був інтернет, де був чай, де були благодійні обіди. Тут у нас в рідній хаті переселенці приводять дітей, і наш аніматор і психолог з ними займаються також. Проводять різні майстер-класи, різні заходи, щоб е, діти також, я не знаю, мали хоч трошечки щастя тут у нас в Кривому Розі.